Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться шістдесят відсотків. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давайте створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні я великий вступ робити не буду, а сьогодні ми будемо продовжувати виконувати завдання по Massa Labs. Якщо ви ще не бачили ролик, що таке Massa та початкові завдання, я залишу посилання на цей ролик в моєму телеграм-каналі. Всі посилання я залишу в моєму телеграм-каналі, а посилання на цей пост я залишу під відео. Тож не будемо затягувати та приступимо до виконання завдань. Дивіться, коли я вчора виконував, завдання були трішки в другому порядку. Так що я буду показувати по тому порядку, якому я робив. Щоб вам було краще орієнтуватися, я кожне завдання в пості буду підписувати. Так що проблем з цим у вас бути не повинно. Почнемо з того, що нам треба встановити Massa Station на комп'ютер та створити новий гаманець. Переходимо до завдання. Переходимо за цим посиланням. Всі ці посилання я напишу в пост, так що ви можете переходити з мого телеграм-каналу, щоб тут не копіювати. Переходимо на цю сторіночку. Тут нам потрібно скачати файл. Натискаєте Download і вибираєте систему, яка у вас є. Дивіться, я знаю, що в деяких людей виникали проблеми. Я встановлював на десятку шістдесят чотири біта, в мене проблем ніяких не виникало. Якщо у вас проблеми, на жаль, допомогти я вам не зможу, але можу підказати, що можете звернутися до служби підтримки їх Діскорду. Я гадаю, вони вам допоможуть. Добре, з цим розібрались. Натискаємо, скачуємо файл, який вам потрібно. Я вже скачав, натискаємо. Тут натискаємо Гаразд, тут натискаємо Next. Тут у вас буде, треба буде натиснути Typical і натиснути Next. Я натисну Change. Тут ми залишаємо все як є, натискаємо Next і натискаємо Change, у вас тут буде встановити. Все, після цього ніяких дій більше не потрібно робити. Після того, як ви встановите цей файл, у вас повинна з'явитись ось тут ось така іконка. Що треба зробити? Натискаємо сюди, натискаємо Open Massa Station. Ось тут вам потрібно буде створити свій гаманець. Тут треба буде натиснути Create Wallet, якщо я не помиляюсь. Ну, я гадаю, ви розберетесь, тут нічого більше не потрібно буде натискати. І переходимо далі. Я вже ось створив мій гаманець. Вам тут потрібно буде додати аккаунт. Натискаємо, натискаємо Create Account новий. Тут ми пишемо, як він буде називатися. Тут вводимо свій пароль Та зберігаємо. Все, після цього ваш гаманець створився. На цьому дії в цьому завданні закінчилися. І на цьому дії в цьому завданні закінчуються. В першому завданні ніяких проблем не повинно бути, якщо на вашому комп'ютері файл установиться добре. Все, гаразд, сподіваюсь, ви зрозуміли. Переходимо до другого завдання. В другому завданні нам потрібно згенерувати в цьому гаманці лінк на те, що вам в другому завданні, в другому ось цьому завданні нам потрібно згенерувати лінк на те, щоб нам перевели монету. Переходимо за посиланням, яке я залишу в телеграмі, натискаємо Launch, вибираємо наш гаманець, який ми створили, натискаємо Receive, тут натискаємо Згенерувати лінк, тут вводимо якусь кількість монет, натискаємо, наприклад, десять, та натискаємо Генерувати лінк. Все, згенерувалось, і просто натискаємо Скопіювати. Все, на цьому завдання ми виконали. Нічого складного немає. Переходимо до третього завдання. Третє завдання буде ось це. Натискаємо, і нам потрібно тут буде підключити свій MetaMask та наш новий гаманець з Massa. Переходимо за посиланням, натискаємо Connect Wallets, натискаємо Connect MetaMask, натискаємо MetaMask, натискаємо Switch Network, де нас перекиде на мережу Sepolia. Тут в мене автоматично під'єднався мій гаманець Station. Ось я отак підписав, тобто він у мене відразу і під'єднався. Добре, з цим завданням ми теж впоралися. Але дивіться, я закривати цю сторінку не буду, ми автоматично зараз будемо виконувати четверте завдання. Це ми можемо закрити. Перейдемо до четвертого завдання, подивимось, що там потрібно зробити. В четвертому завданні нам потрібно зробити брідж монет з MetaMask до нашого Massa Station. Переходимо за посиланням або повертаємося до того сайту, якщо ви його не закрили. Що нам тут треба? Якщо у вас немає тестових токенів Sepolia, я залишу вам посилання на кран, в якому ми зможемо взяти ці тестові токени. Переходимо за посиланням. Якщо ви тут не зареєстровані, зареєструйтесь, потім скопіюйте свій MetaMask, вставляємо сюди і натискаємо «Взяти тестові токени». Все, транзакція пішла. Нічого складного немає, тільки потрібно буде зареєструватися і все. Тож закриваємо. Далі ми натискаємо Get Tokens. І тут нам потрібно буде взяти спочатку ці тестові токени, а потім ось ці тестові токени. Після того, як ми це все зробили, ми робимо bridge. Наприклад, вибираємо цю спочатку монетку, натискаємо двадцять п'ять відсотків та натискаємо Bridge. Тут підтверджуємо, це все може зайняти десь п'ять хвилин. Дивіться, я вже це зробив, тож я просто закриваю. Після того, як ви прогнали ці тестові токени, вибираємо ось цю монетку, теж ставимо, наприклад, двадцять п'ять відсотків І теж натискаємо Bridge. Тут теж підтверджуємо і все. Чекаємо п'ять хвилин, щоб пройшли транзакції. Я чекати не буду, так як я вже це зробив, тож переходимо далі. Я це закриваю, це теж закриваю. Переходимо до п'ятого завдання. П'ятим завданням у мене буде ось це. Переходимо за цим посиланням та конектимось через Discord. Натискаю, натискаю Add Discord, натискаю Авторизувати, натискаю ось сюди. Тут ми вводимо пароль нашого гаманця Massa Station, натискаємо Sign, закриваємо. Тут ми вписуємо любе ім'я, вибираємо любу категорію, виберу артист і натискаємо ось тут. Знову вводимо пароль нашого гаманця Massa Station. Натискаємо сюди. Все, закриваємо. Все. Це завдання ми теж виконали. Далі не переходьте з цього сайту, в нас будуть далі дії проходити на ньому. Так що перейдемо до наступного завдання. Наступне завдання буде ось це. Натискаємо. Нам тут треба буде створити пост. Тобто переходимо знову на наш сайт, де ми зареєструвались. Натискаємо на камеру, натискаємо на пост. Сюди завантажуємо любу картинку, натискаємо Next, пишемо любий опис, вибираємо категорію артист, неважливо, натискаємо Share. Це, це ми теж виконали. Тут ми й залишаємось та переходимо до наступного завдання. Наступне завдання ось це. Тут нам треба створити якийсь пак. Не знаю, що це таке, але знову переходимо на цей сайт. Натискаємо на фотоапарат, натискаємо Content Pack. Також сюди завантажуємо картинку любу, неважливо. Натискаємо ОК. Пишемо любий текст, вибираємо любу дату. Тут ми вибираємо любе, що вам буде потрібно. І тут ставимо ціну, наприклад, десять. Натискаємо Create. Забув, ось тут треба теж поставити щось. Натиснемо одиничку, натискаємо Create. Все, це завдання ми теж виконали. Залишаємось тут та переходимо до наступного завдання. В цьому завданні нам потрібно замінтити білет. Переходимо, бачимо опис, або переходимо за цим посиланням, або просто повертаємось, натискаємо ось на оцю картинку, конектимось, натискаємо ось сюди, натискаємо Гаразд. Дивіться, виникла проблема з тим, що на моєму гаманці Massa Station немає монет. Що робити в такому випадку? Тут натискаємо Гаразд, переходимо до нашого гаманця, копіюємо адресу, переходимо до нашого першого гаманця, тут натискаємо Send, Вводимо адресу нашого другого гаманця. Тут натискаємо нехай сімдесят відсотків. Натискаємо продовжити. Підтверджуємо. Трішечки чекаємо, поки наші монетки зарахуються на наш другий гаманець. Все, як бачимо, тут монетки пішли, а тут вони прийшли. Добре, це ми можемо закрити. І знову натискаємо сюди, натискаємо гаразд. Все, тут ми вводимо вже пароль нашої Massa Station та натискаємо ось сюди. Все, транзакція пройшла. Все добре, ми все зробили. Ми залишаємось також на цьому сайті та зараз подивимось, яке в нас наступне завдання. Переходимо до цього завдання, натискаємо, або переходимо за посиланням, або повертаємось на цей сайт. Знову натискаємо, якщо воно тут ен еф ті, сюди, наводимо ось сюди та натискаємо ось ці стрілочки. Тут ми натискаємо Reveal, вводимо пароль, натискаємо, закриваємо. Трішечки чекаємо. Все, у нас згенерувалась ось така, на мою думку, не дуже красива ен еф ті. Ну, нічого страшного. Все, з цим ми тут закінчили. Можемо закривати цей сайт та переходити до наступного завдання. Переходимо до ось цього завдання. Тож, переходимо за цим посиланням. Тут ми повинні вставити адресу свого гаманця та натиснути пошук. Все, ми знайшли свій гаманець. Натискаємо квест виконано. Як завжди, вводимо свій пароль і натискаємо сюди. Трішки чекаємо, поки завдання виконується. Все, завдання виконалось. Ми на цьому сайті залишаємось та дивимось, яке нам потрібно виконати наступне завдання. Тут нам потрібно знайти вже транзакцію, а не гаманець. Натискаємо. Переходимо за цим посиланням або повертаємось до цього сайту. Тут ми натискаємо ось оце, натискаємо копіювати, натискаємо пошук, вставляємо те, що ми скопіювали, натискаємо Enter. Натискаємо Complete Quest, вводимо свій пароль, чекаємо підтвердження. Все, це завдання теж ми виконали. Закриваємо це посилання та переходимо до наступного завдання. Наступне завдання буде ось оце. Треба замінтити ен еф ті. Натискаємо, переходимо за цим посиланням. Тут ми конектимо свій гаманець. Можете або ось цей, або Massa Station. Давайте законектимо той, що в браузері. Добре, гаманець підключився. Переходимо ось сюди, натискаємо це І нам потрібно що зробити? Законектити Twitter, підписатись на сторіночку та зробити твіт. Все, після цього натискаємо Mint, натискаємо підтвердити та чекаємо, поки наша транзакція підтвердиться. А щоб побачити, коли транзакція підтвердиться, можемо перейти до нашого гаманця, натиснути на годинничок, і ми можемо бачити виконання. Все, це завдання ми виконали. Залишаємось на цьому сайті, переходимо до наступного завдання. Наступне завдання буде ось це. Переходимо, тут нам потрібно імпортувати N F T. Переходимо за посиланням або повертаємось до нашого сайту, натискаємо гаманець. Дивіться, натискаємо Import N F T, але зараз не працює, тому що в нас мало монет. Що ми можемо зробити? Ми можемо скопіювати наш гаманець, перейти до їх Діскорду, на їх Discord ссылку я залишу в описі, вибрати ось оцей пункт, вставити тут свій гаманець та натиснути Enter. Все, зараз монетки прийдуть. Давайте перевіримо, надійшли нам монети чи ні. Якщо подивимось, так, нам надійшли наші монети. Оновимо сторіночку, під'єднаємо знову гаманець і натиснемо Import N F T. Все, тепер у нас запрацювало. Натиснемо підтвердити. Перейдемо до гаманця та дивимось, коли вона виконається. Все, транзакція пройшла, завдання виконано. Залишаємось на цій сторіночці та дивимося, що нам потрібно зробити в наступному завданні. Наступне завдання ось це, де нам потрібно продати N F T. Переходимо за посиланням або повертаємось до нашого сайту. Вибираємо наш N F T, тут ставимо ціну, наприклад, сто і натискаємо List. Підтверджуємо. І ще раз підтверджуємо. І чекаємо, поки пройдуть ці дві транзакції. Все, транзакції пройшли, це завдання ми теж виконали. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання ось оце, де нам треба купити N F T через Buy Now. Переходимо. Переходимо за посиланням або повертаємось до нашого сайту. Натискаємо на Home, вибираємо любу колекцію, ну, наприклад, першу. Ось на цю картиночку натискаємо. Тут ми натискаємо ось сюди та шукаємо щось більш-менш підходяще по ціні, тому що ціни тут якісь виставляють кінські, можна сказати. Дивіться, друзі, є така ситуація, що ну, в мене не вистачає монет ні на яку N F T зараз, щоб купити її, або потрібно чекати. Ну, я перед цим знаходив, коли робив на другому своєму аккаунті, там я теж чекав хвилин п'ять-десять, знайшов N F T за п'ять монет і без проблем купив. Тобто чекайте, оновлюйте сторіночку та шукайте N F T, яке вам буде підходити По ціні, після того, як ви його знайдете, просто натискаєте на нього та натискаєте Buy Now. У мене зараз нічого не виходить, тому що вона стоїть тисячу двісті тридцять чотири. Закриваємо. Хотілося б вам зараз це все показати, але ну, реально немає. А в Discord я, скоріш за все, не зможу вже взяти, тільки вже зможу завтра отримати ще якісь тестові монети. Ні, друзі, зараз немає. Я дуже вибачаюсь, що не можу вам це показати. Ну, нічого складного, як я казав, натискаєте, натискаєте Buy Now та чекаєте, поки пройде транзакція в гаманці. І на цьому, в принципі, все з цим сайтом та цими завданнями. Нічого складного не буде в купівлі, тож це все зробите та закриваєте. І переходимо до наступних завдань. Дивіться, друзі, що можу сказати. Ті завдання, які в нас були доступні, ми виконали. Так, є ще оці завдання, але я показувати їх не буду, тому що я не хочу зараз встановлювати ігри, грати в неї та робити якісь завдання в самій грі. Так, це може неправильно з мого боку, але в мене часу на це немає. Якщо вам буде потрібно це зробити, ви можете без проблем це робити. Як це зробити краще? Просто берете завдання, переходите, копіюєте це все, переходите в перекладач, вставляєте і дивитесь, що вам потрібно зробити в цій грі. І так з усіми завданнями. Я гадаю, що проблем у вас з цим не виникне. Ті завдання, які мені були цікаві та які я міг вам показати в відео, я показав, і вони дуже швидко проходяться. Тож, якщо хтось чекав, що я буду проходити гру, я перед вами вибачаюсь. Я те, що міг, зробив, показав, десь перевірятись вони будуть дві-три години, тож не хвилюйтесь, все перевірять, все буде зараховано. Якщо щось не зарахується, повертайтесь до того завдання та виконуйте його знову. На всяк випадок. У мене таке було, я повертався, виконував ще раз, чекав там день-два, та воно вже підтверджувалось. На цьому все. Чекаю вас в телеграмі, залишу посилання на сам телеграм та на наш чат, де ми спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також зверніть увагу на проєкти такі як Islamic Coin, N C X біржа, Magic Square та BitGet біржа. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!